У Черкасах презентували всеукраїнський культурно-просвітницький проект «Таємниці мого міста». Це короткі фільми, етюди, у них міфи, легенди, незвідані сторінки історії краю. У проєкті 20 серій про 5 областей України. Таємниці Черкас бачила Ірина Цимбал.
Божественно. Коврай.
Коврай сформує того Сковороду, якого ми знаємо і любимо сьогодні.
Історія цікава таємницями. Відкрити містичну завісу запропонували автори фільмів етюдів із циклу «Таємниці мого міста».
Вже у віці Христа Григорій Сковорода свічне студентство Могилянської академії, європейське мандрування і слобожанське у самій Тагура мала теж свої межі.
Це й про філософа Григорія Сковороду. Кілька років він учителював у селі Коврай на Черкащині. Зачарований красою місцевої природи, написав славетну збірку «Сад божественних пісень».
Це були псалми. Чи відчув ти божественну молитву?
Я відчув, що хочу медового пряника.
Тільки свиняча голова може постійно думати про їжу. Вашому поколінню лише давай, що обжерство та ігрища.
Григорія Сковороду зіграв місцевий журналіст та краєзнавець Борис Юхно. За умовами проекту ролі видатних людей виконували не актори, а ті, хто творить історію краю нині.
Передо мною не стояло завдання зіграти його там бездоганно, досконало. По-друге, не було часу на роздуми. Це все відзнімалося за 3 дні. Григорій Сковорода – це дійсно непізнана постать. До сьогодні відкриваємо наново, тому що от кожному генію свій час, його світотипу, так би мовити, та виняток хіба Шевченко. Ось я думаю, що час Сковороди зараз настає.
Черкащанам показали 7 етюдів, 3 з них про їх рідний регіон. Були історії про музичний дитячий альбом композитора Петра Чайковського та про таємниці дуба патріарха, найбільшого дерева в Україні.
Свої та дідові переживання у творах. Коліївщину Дуб пам'ятає добре. Саме на його коренях відбулися славнозвісні збори в Холодному Яру Максима Залізняка, ім'я якого Дуб носить, до речі, і до зараз.
Ну, мені дуже сподобалось. Дійсно, про Міклуху Маклая було цікаво, бо це було нове. Мені і формат сподобався, мені все сподобалось.
Я насправді в роздумах. Ну, інформації багато, інформація цікава, просто хочу зараз порівняти з тим, що я знав до того.
Таку нову візуалізацію історії мають уже 5 областей. У серіалі нині 20 серій, кожна не довша за 8 хвилин.
Більшість нашої історії покрита серйозною темрявою, і ця темрява сьогодні переросла в міфи і легенди. Ми просто з цього всього підняли, коротко розповіли і освіжили це, і для людей дали зрозуміти, що відповіді саме там. Шукайте, і сьогодні буде повністю шлях відкритий на майбутнє.
На 45-му кінофестивалі «Молодість» проект визнано головним просвітницьким показом фестивалю. Наступна зупинка для історичного кіножурналу «Одещина» – Міжнародний кінофестиваль. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV.